Якщо ви зможете зараз мене почути, це просто ідея на мільйони. Якщо ви зможете взяти те, що я скажу, але, будь ласка, дослухайте до кінця, тому що у вас має скластися пазлик, у вас має сформуватися картина, і по ходу я буду закривати ті заперечення, які одразу будуть виникати в вашій голові. Це логічно, це нормально. Так от, якщо ви зможете за місяць довірити собі, зробити те, що я вам скажу, ваше життя кардинально зміниться. По-перше, ви забудете, що таке лінь. По-друге, ви забудете, що таке вигорання. По-третє, ви забудете, що таке досягати всього важко, брати все з потугами і так далі. У вас з'явиться оця легкість, про яку я завжди кажу. Легкість – це не не діяти. Зараз розповім. І перше, що я хочу сказати, що я ніколи нічого не роблю. І це може здаватися вам дуже важко, да? Як це нічого не робиш, да? Насправді <laughs> всі, всі, хто мене знають, знають, що в мене начебто дуже багато дій. Я нічого не роблю в своєму житті з примусу. У мене не буває такого, що я сіла і задушила себе якоюсь дією, потім поклала її під стратегію, потім поклала її під декомпозицію і пішла виконувати. Все, що я в своєму житті роблю, це я підхвачую енергію, яка одразу приходить мені з ідеєю. Це може бути дуже складно, але я зараз поясню, щоб ви розуміли, я не планувала записувати YouTube в машині. Я їхала сюди проходити кроки. Мій план, моя стратегія, моє планування було сьогодні записати YouTube, але зараз з восьми до десяти я ходжу на морі кроки. Я їду по дорозі, і мені просто приходить ідея, тема, і YouTube, і думка запиши це в машині. Я роблю дію, але я роблю ту дію, яка мені прийшла. Як оцю ідею і енергію уловити? Ви не зможете її ні з чим не спутати. Навіть якщо ви будете лежати ось так на дивані, і вам приходить реально ваша ідея, вам захочеться змінити позу. Ви не зможете продовжити, якщо оце та ідея, яка приходить одразу з енергією, і вона ваша, не отака думка, так, а може бути мені курс записати, так? І ви лежите, ви просто не движетесь. Це не та ідея, на яку виділилася енергія. Не та. Та, як вона має відображатися, вам має захотітися, о, точно. У вас, можливо, тридцять тисяч планів розписано, але вам хочеться оце зробити. Можливо, не одразу зробити, але ви розумієте, оце я точно зроблю. Колись, можливо, класно було б, якби зразу, але ви розумієте, що оце не відкинеться. Тобто тут одразу йде єднання і виділеної енергії, і дія, і мозок начебто всьому кажуть так. Тобто вам захочеться перша така підказка – це змінити позу. І от я їду, мені чітко приходить, яка ідея, на яку тему, оця ідея. Мені приходиться, знаєте, одразу вся картинка мого життя. Женя, точно, ти ж нічого в цьому житті не зробила, ніяку дію, по суті, з примусу. Так, не було такого, що ти, ага, ця дівчинка заробляє все, я піду зроблю так само і буду заробляти.
Буває таке, буває таке, що ви розписали план, і чого до мене приходять учні, ми розписуємо план, а вони не можуть взяти його. Тому що їм не прийшла, це не їх картинка, їм не прийшла ідея, це моя картинка відносно них, їм не прийшло на це. І вони після цього починають що? А ти зробила домашку? Ні. Вони саботують, вони вигорають, їм важко дуже це взяти, тому що їх не, це не їх картинка. Так от розповідаю, я їду, значить, єдине, що я роблю, це я знаю, куди я йду, тобто я розумію, як виглядає моє життя через п'ять років. Пройшло ці п'ять років, як виглядають наступні п'ять. У мене є намір, і в мене є картинка слайд, як теоретично я себе бачу. Оце важливо робити. Далі, що нам допомагає оцей відчувати оцей імпульс? У вас просто може бути забитий канал дух, душі і тіла. От забитий, ви не відчуваєте ні інтуїцію, ви не чуєте свою душу. Забитий канал. Тому я кажу завжди, єдине, що треба зробити, це от залишатись собою, залишатись спокій, налагоджувати цей зв'язок. Тоді цей зв'язок, він сам просто, він якби підсовує. Уявляєте, що ваше тіло, ви – це екран, а всесвіт – це канал, і він просто переключає вас на якусь частоту, і вам вже хочеться це робити. І от коли у вас буде налагоджений, вам не потрібно буде перечитати мільйон тисяч книжок, відео, десь замотивуватися, пройти сто тисяч курсів. Просто вам буде приходити ця енергія. Самі проаналізуйте все, що в вашому житті є. Ви знали, яким чином ви це отримуєте? Ви прям сиділи з примусу і душили, все, я запускаю цей бізнес. Ні, от звідки то була бралася енергія на виконання цього, і ідея цього бізнесу прийшла. Тому як ви могли з триста тисяч бізнесів обрати саме свій? Щось вас туди виштовхнуло. Це ви думаєте, що ви прийняли рішення? Ніхіра, це рішення було просто вам даровано. Грубо кажучи, ця ідея прийшла в вашу голову, прийшла в вашу голову. Розумієте, прийшла. Це велика різниця. Не я сиділа і змушувала себе, так думаємо, зараз над цим думаємо. Вона прийшла. Тобто вона була як подарована вам разом з енергією. Взяти чи ні, це залежить багато факторів. Ну, перший точно, стовідсотковий, у вас немає довіри до себе. У вас немає довіри, і ви не розумієте, що ці за сигнали, що їх треба виконувати. Ви якби зливаєте цю, думаєте, та ні-ні-ні. Одразу там не зробили, підключився мозок, накидав кучу але, но, і ви не зробили. Так от повертаюся. Значить, я е, ставлю намір, заходжу в блог, де у мене там п'ятдесят підписників, я ставлю намір, от я чую навколо, у дві тисячі двадцять першому році це було дуже вообще розповсюджено. Всі вигорають. От всі, я чую тільки от слово вигорання. Чого від цього я робила потім своє позиціонування, що я ніколи не вигораю, тому що я постійно чула, що всі вигорають. Думаю, ну як ви вигораєте? Ну, ну чого, від чого ви вигораєте? У вас просто телефон в кишені, ви відкрили сторіс, засняли, вам на це прийшли денюжки. Блядь, від чого ви вигораєте? Я не могла фібрами душі вообще зрозуміти, від чого люди вигорають. Що вони ставлять камеру, що вони там плачуть. Люди, що з вами? Ваш бізнес в телефоні. Ви поїхали на море, ви знімаєте, вам приходять гроші. Ви поїхали кудись, відкрили продажі на морі, вам приходять гроші. Люди, від чого ви плачете? Я щиро не розуміла, від чого люди плачуть. Тільки того, що ця ідея прийшла мені разом з енергією. І мені на це, тобто мене якби протягувала оця ідея разом з енергією, а людям ні. А їм прийшла ідея, там, не знаю, на четверту дитину, а їм прийшла ідея з енергією на, не знаю, вийти заміж, поїхати в іншу країну, їм туди прийшло, а мені прийшло сюди. І тому я не розуміла щиро, чого люди вигорають. Так от, Я ставлю намір, що я хочу бути в блозі, я хочу його розвивати. Ну, я не знаю ще як. Я не знаю ще як я, no name, у мене п'ятдесят підписників, що робити, я не знаю. І я пам'ятаю, як я на своїй старенькій машині просто їду, і от я нічого не зробила для того, щоб мені прийшла оця картинка слайд разом з енергією. От я нічого не зробила. Тому коли ми думаємо, що це ми робимо, насправді наша задача тільки налагоджувати зв'язок з собою. Все інше зробить за нас Всесвіт. Ну, знай, куди ти їдеш, ти не можеш прийти в агентство і сказати, блін, в Італію чи в Іспанію, в Італію чи в Іспанію. Тобто, поки ти не визначишся, тобі нічого не продадуть. Так само і з Всесвітом. Поки ти не визначишся, ми маємо бути в блозі, у нас має все класно прийти, а тепер давай сам якось там порішай, підкинь якусь ідею. Та? Ну, ми маємо, ну, ми визначились, що це наш наступний вектор на п'ять років. Все. Тобто ми не пробуємо, єдине, що да, я не заходила пробувати. Я знала, що в мене вийде. Як? Не знала. І що ви, і що я роблю? Я включаю там музичку, їду, і мені приходить картинка слайд разом з тим, Женя, ми маємо виступити на лоб, у нас має бути машина мрії. Ну, на той час я думала, що це має бути Порш, потім його перехотіла, захотіла Мерседес. Ем, і от оця картинка, і я, типу, успішна, у мене все класно вийшло, я на великій сцені на п'ять тисяч людей, приїжджаю туди на своїй машині, все, оця картинка намалювалася. Як я зрозуміла, що вона, у мене пішли сльози. Я заорала в машині одразу, а тоді ще грала російська пісня «Мама, я танцюю». Я прям пам'ятаю цей клаптик, де я приїжджала, і мені приходиться, вона прийшла разом з енергією, вона прийшла з енергією на два роки. Я не зробила нічого для цього, вона просто мені прийшла, і вона мене замотивувала, і далі оце мені не потрібно було на сто тисяч курсів ходити, мені потрібно кожного дня якусь мотивашку читати, щоб не злитися, тому що ця енергія піднімає тебе з дивану. Ця енергія вже породжує дію. Да, дію я робила, но я дію робила якби свою. Ну, і тому я дивувалася, люди, де ви працюєте, що ви робите? У мене відчуття, що я не працюю, тому що мені виділилась і енергія, і ідея прийшла. І вона була сто відсотків моя. Ну, тому за неї я і схватилася, тому що по відчуттях вона твоя. І я їхала в машині, у мене одразу адреналін скочив просто. Я як закричала, тобто, ви розумієте, я зрозуміла, що це воно. Все, це воно. І це не те, що сливається завтра, це не те, що зливається післязавтра. От воно просто інтуїтивно твоє. І далі я до цього йду. І потім наступає момент, коли, знову ж таки, тобто я хочу підвести до того, що ми нічого в цьому житті не вирішуємо. Ми думаємо, що ми прийняли рішення, насправді воно нам прийшло, тому що у нас вже налагоджений зв'язок. Як налагоджувати цей зв'язок? Частіше бути в тиші, частіше слухати свої думки. Ну, слухати, дивіться, не в не зливатися з ними. Подумала, я дура і злилася з ними. Ні, слухати просто як аватар, відокремлено, просто спостерігати за собою. Ну, це ми вже розбираємо в клубі трансформації, це зараз буде довге відео. А, так от, налагоджувати зві-, свій зв'язок зі своєю душею, тому що відповіді всі там. Просто ми думаємо, що треба десь у когось іскати, шукати. Ми думаємо, що хтось нам допоможе, тому ви пригаєте по мільйон навчань, ви думаєте, що якась людина скаже вам відповідь. Ну коли ця людина каже вам відповідь, відповідь все ж таки говорите ви.
Вона просто наштовхує на вас на думку, якої ви можете зайти в якийсь куточок своєї душі і дістати відповідь. Тобто, про що це говорить, відповідь завжди була тут. Но ви мозком вирішили, Х'юстон, у нас проблема, нам хтось потрібен, щоб отут достати. І все, ви настільки абсолютні, що ви всі праві, ви йдете, берете когось і дістаєте це. Ну якби ви вирішили мозком, Х'юстон, нам ніхто не потрібен, ми йдемо і беремо, ви би так само прийшли і взяли. Це геніально. Насправді це геніально, якщо ви зможете зрозуміти. Ну, якщо не зможете зрозуміти, зможете зрозуміти в моєму клубі. Просто, посмотрите, бонус жизни. Вообще, я цього не планувала. Я в шоці, коли ти це не плануєш, наскільки воно все... Боже, мені подобається. У мене просто в офісі ремонт, і це охеренне відео буде. Так от, ладно, щоб його тільки своїми словами не запороть. Слухаємо далі. І потім я, значить, веду блог, і наступає, як мені вже починає здаватися, це що, це вигорання? Знову ж таки, я його не планувала. Ну не вигорання, якби йде зміна ніші, мозком я не готова, мозком я це не вирішую. Здрасте, я вже прив'язалася до тої ідеї, яка мені прийшла, бути спікером, вести блог, значить, отак от, про інструменти. Записала курс «Блог на мільйон», моє дітище, вісім потоків, я отакий інструментарій твердий, все, сторітелінги, воронки, прогріви і так далі. І йде якась зміна. І вона так само приходить мені разом з енергією, з ідеєю. Но мозок вже прив'язався до цього, і він, бляха, не відпускає. Енергія пре. Я починаю записувати ролики про духовність, я починаю говорити, я чогось йду на сцену і тепер беру не тему, як заробляти десять тисяч доларів з блогу, а беру ідею якоїсь духовності. І я саботую між духовним і матеріальним, я саботую, тому що мозок вже прив'язався. Він вже взяв цю ідею і сказав, це моя, це я ж придумав, я молодець, Женечка, це ти молодець. А енергія з ідеєю прийшла на інше і починає виштовхувати на духовний шлях. Знову ж таки, де тут я? Де я з цього щось зробила? Я нічого не зробила. І якщо мозок перестане нам саботувати і вставляти палки в колеса, ні-ні-ні, отак має бути. І ми будемо йти по потоці, ви побачите, що якраз в цьому, в цьому житті все легко. Боже, я так заговорююсь, ну пробачте мене, воно потоком йде, я не встигаю формулювати в, в речення. Розумієте? І оце про та легкість, про яку кажуть, легкість – це не просто сидіти на дивані. Нам здається, що якщо я зараз відключу мозок, моя, моє ледашество візьме верх, і я буду сидіти. Якщо приходить ідея з енергією, ви не зможете сидіти з серіалами. Ну просто просидіть тиждень в квартирі, да ви в житті цього не зможете зробити. В гармонії, в, класно себе почувати, ви не зможете це зробити. Тому не бійтесь того, що мозок вас зупинить. О, якщо я не буду робити дію, не змушувати себе, не ходити на роботу, ви побачите, що все рівно завтра встанете, підете на роботу, вас туди ноги понесуть. Просто мозок включається і каже, ми йдемо на роботу, ми не йдемо. Тобто оця весь саботаж відбувається в голові. А поток з енергією і з ідеєю він проходить сам. От просто тепер проаналізуйте, Що у вас класно вдалося, ви там побудували дім, да? От ви прям сиділи, розписували стратегію на дім? Ну, скоріш за все, ні. Скоріш за все, щось йшло, щось штовхало. Одна ситуація, друга, тут порішали, тут порішали, тут порішали, бах, картинка вже намалювалась. Народження дітей, ви прям сиділи, це все розписували, скоріш за все, ні. Тобто на це виділялася енергія, вистачало ресурсів, вистачало, да, колись там один день поплакала, а завтра знову вистачає. Тобто ви не плануєте, ви прям не тримаєтесь, воно все само собою відбувається. І от коли ви йдете зараз, наприклад, навіть навчатися, ну, у вас не виділо, тобто ви побачили, що хтось успішний, і ви берете це як план, у вас херушки получаться, навіть якщо ви будете охеренним стратегом, ви супер круту стратегію розпишете, ви офігенно декомпозуєте, якщо ви прийдете до мене на навчання, ми розпишемо з вами їбейший план, просто це буде все офігенно. А у вас тут тиша, у вас немає свербіжу. Ви тиждень попригаєте і ви кинете, при який би геніальний цей план не був, розумієте? Тому в першу чергу має ось тут замотивуватися оця ідея, вам має вона прийти, ви маєте відчути енергію на це. Тому те, що ви кидаєте, це логічно, це нормально, тому що зараз це не ваше. Дивіться, я сама планування, стратегія, декомпозиція, дисципліна, це все, це просто моє нутро. Це моє нутро. Я буду топити все життя за стратегію, хоч і приходить потік. Но стратегію я розписую на ту ідею, яка виділилася з енергією. Розумієте? А не на ту, яку я сіла і з примусом себе видавила. Хто залишиться без результату? Ті, перша, це ті, хто думає, що ідея сама зробить за нього роботу. Ні, роботу ми робимо. Єдине, в мене немає відчуття, що я роблю роботу. Начебто це по потоку, по ідеї. Ви просто зрозумієте, от, наприклад, коли вам приходить ідея, ну, не знаю, якусь там підробку зробити. От прийшла якась ідея, от картину цю помалювати. От ви робите це легко, вам це хочеться робити. У вас вийде це краще, ніж я побачу, що ви малюєте картину. Піду, значить, все, сьогодні малюємо картину, тому що там якийсь відомий блогер малював картину. Я буду сидіти, мене, я буду нудьгувати, мені буде все не виходити, будуть діти мене звати, краска не мішається. Ну, якась перепонка буде, тому що це не було моє істинне. Навіть не те, що не було моє істинне, мені на це зараз не прийшла ідея з енергією. Не прийшла. Я це підгледіла, тому оцей шум всесвіту буде збивати людей, особливо тих, які думають, що в чужих вікнах е, класніше, це суто про мене, розумієте? І тільки зараз доперла, як оця концепція спрацювала в моєму житті, тому що мозок присваював всі дії собі, це я молодець, це я виконала, а мені просто приходило це. Єдине, що має бути чистий ваш намір. Друге, це якщо ви не довіряєте образам і намірам. От вона прийшла, вас розширило, і все, ви не дали цьому потоку йти, ви не дали, тобто який одразу якась дія, одразу піти в реалізацію, ви не дали цьому статися, і ви одразу підкинули мозком. Ну, а як я це виконую, у мене там діти, а як я це виконую, я тут розлучаюся, а як я це виконую, у мене немає там не інстаграм на квартири і так далі. От якби зараз мені прийшла ідея, тобто дивіться, що, що зробив Всесвіт? Він мені дав ідею Ютубу, він мені дав, у мене навіть штатив опинився в машині, я його три дні катаю, думаю, скоро винесу, скоро винесу, от навіщо він був потрібен. У мене є телефон, єдине, що немає десь нотатки написати, щоб я хоч підгледіла структуру якусь, тому зараз у мене несеться все, що несеться, тому що я обезоружена.
І все, ідея і енергія є. І тепер я свою дію, яку я запланувала, я ставлю на паузу, тому що там менше енергії, ніж зараз прийшло. І я сідаю, одразу записую. Розумієте? Всесвіт зробив вже половину, ну далі моя дія. І якщо я зараз її не зроблю, от грош ціна тієї ідеї, яка прийшла. І Всесвіт зрозуміє, ні, оцей канал, вона їм не користується, нащо я підкидую їм ідею? Так от вчора ви можете, могли сидіти страждати. Та коли мене вже будуть ці лайки? Та чого люди на мене не підписуються? Я хочу багато підписників, я хочу п'ятсот тисяч гривень там на місяць, я хочу це, це, це. Всесвіт чує, розвертається, дає можливості, приходить ідея Ютубу, можливо, вона мільйонна, я не знаю. Приходить ідея Ютубу, я така, ну ні, знаєш, а ну ні, це чого? Це того, що мозок підключився. Мозок підключився, зараз не на часі. Так як-то я взагалі, блін, з грязною головою, з чуханим цим, дуже багато але, і якщо ти зараз не зіллєш свій поток, він буде постійно з тобою працювати. Дивіться, якщо вам приходить якась ідея, це означає, що десь там сто людей оце бажали також в своїх щоденниках бажання, в своїх картах. І вас вибирають, тобто Всесвіт не може керувати своїми руками, він керує людьми. І він дав тобі ідею таку, тобі, десяти людям, грубо кажучи. Ну хтось взяв і скористався і отримав всі бонуси, тому що він був перший, тому що він одразу, типу, дякую, боженька, да, я це зроблю. А дивіться інакше як. Я їду в машині, така, так, надо сейчас мені записати відео в YouTube, все, я там з комп'ютером, у мене тезиси написані, зараз ми тут запишемо, зараз я, мені треба записати це відео, треба записати це відео, да, яка різниця між цим зараз порівняємо. Що виходить, що я зараз приїду, там, де я стану, буде повно людей. Тут буде забито, хтось буде дивитися мені прямо у вікно, і я буду смущатися, не зможу записати. Щось буде відбуватися проти, тому що є треба. Так от, коли є треба, це важко береться. Тому люди страждають, включають камеру і плачуть через блог, того, що є треба. Їм команда розписала вебінар, і вона має це зробити. У неї буде просто триста тисяч палок колеса. По-любому, в неї вимкнеться світло, в неї якась жопа буде. Вона буде як цей маріонетка виконувати, в неї немає оцього хочу, в неї є треба, тому що по контент-плану у нас ось така задача, по стратегії у нас така задача. Вона бере важко, звичайно, вона плаче. Вранці в неї рветься плаття, в якому мало виступати, в неї все буде важко йти. А якщо це її ідея, вона виконає це легко. І тому, в принципі, дуже часто експерти плачуть, тому що над ними, чого я не люблю ці команди, якщо чесно, того що хтось є над тобою, який каже тобі треба. Якийсь контент-директор, якийсь менеджер, він каже тобі, що треба. І в мене не вистачає цього матеріалу, щоб це виконати. Воно просто важче йде. Да, я це виконую, тому що, да, є рутина, я виконую, але це важко виходить. А от коли ти сама і тобі приходить поток, і ти просто його щодня реалізуєш, навіть, хоча не хочу це казати, навіть без плану, без стратегії, без декомпозиції, ти можеш навіть на цьому рухатись. Звичайно, система – це круто. Система – це круто, але коли ця система розписана на ту ідею, яка прийшла з енергією. Це ключ. Так от, якби я зараз заставляла себе, так, у мене є сторітелінг, я зараз їду на море, отут знімається сторітелінг, по-перше, воно було б вимучено. По-друге, воно було б яким-то таким саплівим голосом записано. Люди б мені заважали, все якось не виходить, не знаю, я побачила, що розрядився телефон, сів мікрофон.
<laughs> Все нормально, это от боженьки, он не виключиться. Просто тепер намагайтесь місяць спостерігати, коли приходить оця ідея з енергією, як вона вас підриває. І ви побачите, тільки ви налаштуєте цей канал, і єдине, що оці ідеї зливати не можна. Усрись зроби, знаєш, ну ви не будете всиратись, тому що у вас буде все ж таки енергія на це. От ви просто відчуйте, як це працює, і зрозумійте, що немає того, хто це робить, що це робите не ви. Так? Що це не ви сіли, змусили себе придумати, що це просто стукає. А від, якщо це просто стукає, у вас просто рухне вся картина світу, то виходить, що в цьому житті все, що відбувається, відбувається не мною. Що це не мій геніальний мозок щось придумає, це не я придумав, воно просто мені стукає. Тобто, і це буде дуже важко людям прийняти тим, хто любить жити з жертви, зі страждань. Він просто зрозуміє, що страждати не було чого. Я той, хто закручує цю гру, я той, хто грає в цю гру. І от якщо я просто живу по легкості, по кайфу, мені приходять ідеї з енергією, я це йду реалізую, і я просто познала цей світ, розумієте? Всі блага світу мені, вам просто буде легко, тотально легко. Ну зараз ви, поки мене слухаєте, у вас може мозок вже накидувати, але він вас не пустить в цю легкість, якщо ви в жертві і в стражданнях ще. Так, ну я думаю, що ви посил зрозуміли. Давайте одну таку ремарочку. Значить, за цей місяць спробуйте відчути, да, спробуйте налагодити, поставте намір, я за цей місяць відчую оцю енергію з ідеєю і от виконайте її. Якщо вам потрібно більше такої інформації і ви хочете бути в моєму клубі трансформації, який триває цілий рік, де ми змінюємо з вами мислення, а смішна ціна, просто одна ціна на рік, всього дві п'ятсот, пишіть мені, хочу до клубу. Люблю, цілую.